Як стверджував, що Банкова – це генератор, так би мовити, самовбивчих скандалів, так і так і Ну не можуть вони, ну, ну не можуть вони, щоб, щоб так за тиждень не вивернути собі на голову і своїм слугам, так би мовити, відро помий. Тут Кміс пріснопам'ятний, як ми його не згадуємо, оприлюднив соціологію і назвав, де, по суті, люди назвали партію, фракцію е, «Слуги народу» в парламенті найбільш шкідливою для держави політичною фракцією. Звичайно, що там в рази менший рейтинг довіри вдвічі, ніж до е, Європейської солідарності, навіть два з половиною рази. Тобто це, це якесь таке позорище, яке ну, вже, вже навіть люди з переляку, яким соромно було зізнатися в тому, що вони, е, ну, на жаль, голоснули, так би мовити, в штангу, але навіть ці зізналися. А тут оце ж під кінець тижня нам на голову впало гіперновина. Ну це, це так просто взяти і аж таке відро, аж таке величезне, ну це ну, шаплик, не відро, це шаплик помий.
Мгм. Або накласти у відро перед людьми.
Так. Так от, що вони, що в нас трапилося? Прокурор, прокурора офісу, генпрокурора та адвоката, які запропонували підозрювану в одній зі справ НАБУ надати хабар для закриття провадження, викрили НАБУ і САП. А тепер держіться за крісла і не... Так вони пропонували надати три з половиною мільйони для подальшої передачі прокурорам спеціалізованої антикорупційної прокуратури та суддям Вищого антикорупційного суду за ухвалення рішення про закриття кримінального провадження, яке розслідують детективи НАБУ. Це просто, ну, це, це якась,
Це красунчики просто.
ну, це, хто дурак? Я дурак називається. Ну, тобто, на голому місці, знаючи, що іде абсолютно, ну, така війна між Ес Бе У, яка затримала е, е, детектива НАБУ, із е, НАБУ і САП, і розігрувати хабар три з половиною мільйони. Але все ж таки треба поважати драматургію. Починали з двох мільйонів.
Починали з двох, вийшли на три з половиною.
Робіть ставки, панове, робіть ставки.
Так, так, мали принести три з половиною, ой, триста п'ятдесят тисяч кеша, принесли двісті. Ну, десь, десь не нашкребли трохи. І оце тепер питання про о, прокурор Офісу Генерального прокурора. Тепер вони верещать заднім числом, що е, фігурант, якого затримали з цим хабарем, він потрапляє у конфлікт інтересів. Тому що слідчий НАБУ, слідчий НАБУ, який затримував його, веде якесь розслідування інше. Е, тобто і тут конфлікт інтересів. Чуваки, а як ви пропонували цей хабар, конфлікту ж не було. Ну от, от це все одно, що ну, всрався чувак. Він каже, що ну, ну не те, що всрався, але та то пташка на вулиці. Смердить, да, то пташка, то корова на, на вулиці, то не я. Тобто, і, але що найсмішніше у цьому, от це вже діагноз держави. Бо з ким не говориш про цей хабар, на тебе дивляться як на дурака, що тут нового?
Так уже відкрито просто, розумієте, все відбувається.
Хочеш нас здивувати. Тобто це діагноз державі Зеленського. Ніхто не дивується хабарю в три з половиною мільйона доларів. Ніхто не дивується, дивляться на... Я, я з ким не розмовляв. Це, ну, вчора і сьогодні про це розмовляв. Що тут дивного? Ну, нормально. <laughs> Але хабар пропонує співробітник Офісу Генерального прокурора. Це, і тепер, це ж, ну, як мінімум, людина хоча б з, як це, із юридичним технікумом. Юридичний технікум закінчила. При совку були і, і, і технікуми юридичні, між іншим.
Угу. Були, були коледжі, правові, правові коледжі.
Так. Так, потім зробили з них правові коледжі. Але е, комедія то полягає в тому, що якщо в тебе хоч найменші початкові знання з права, чого ти береш цей хабар і чого ти його, куди ти його несеш, кому, в інший правоохоронний орган? Ну, йо-майо, ну, ну це, ну я не знаю, ну це, це, ідіот, це якийсь рафінований ідіотизм по Зеленському. Наш же Зеленський правник теж. Якщо хтось забув, то він ніфіга за дипломом ніякий не цей, не, не лицедій, ніякий не клоун. Він правник, він має, ну, якийсь диплом, я не знаю, фальшивий чи не фальшивий, про правничу освіту. Довести країну до такого стану, це, по-моєму, ну, І головне, що тут же ще,
Просто ж ніхто не перевіряв, здавав екзамени, не здавав, відповідав на запитання, не відповідав, був на лекціях, не був на практичних і так далі.
а тепер все ж виходить на інший сюжетик, про який ми говорили в попередніх програмах. Пригадується, місяць тому був сюжетик зустрічі Зеленського з його рідною фракцією, де було обіцяно через три тижні нова зустріч. І що, де вона? Де та зустріч?
Я прийшов, тебе нема.
Хто не прийшов на зустріч? Хто кого кинув? Кому нема що сказати? З якого боку нема кому що сказати? Поясніть мені. Тобто, це ми дійшли до режиму управління країною, яка воює, між іншим.
Ну, кажуть, що на тій зустрічі першій там, ну, дуже багато неприємних слів е, народні депутати, які прийшли, а їх там прийшло, по-моєму, чоловік сто п'ятдесят, е, почули від Володимира Зеленського, причому таких в нецензурному вигляді, на свою адресу.
Ну, це приблизно так, що я вас з гною виковиряв, ви ніхто, і ви повинні не, не гавкати, а робити все, що я вам кажу. Ну, це ж, це ж, до речі, цей стиль вже давно, він уже після того, як е, Мар'яна Безугла, вона ж е, чутлива, це ж вона перша е, про найвеличніше.
Особливо двері, <laughs> які вона щупає.
Так, це, це ж вона буркнула перша про найвеличніше.
Ну так.
Це ж вона тест цей запустила, про на... а потім цей найвеличніший пішов гуляти, і потім...
Чекайте. Е, перед Мар'яною Безуглою, як її звали, е, прес-секретарка перша?
А, о,
Юля, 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 чекайте.
де?
Мендель, точно!
Мендель теж та, та провозвістила е, початок народження нового Черчилля. Так що тут, ну, Черчилль, звісно, війшов в черчилліний е, цей, е, як, в черчиллячу траєкторію. Не в телячу, а в Черчилля.
От згадали про Мар'яну Безуглу, слухайте, вчора е, Федір Веніславський каже, що вона, зараз зацитую, бо, бо це треба цитувати просто такі речі, розумієте? Так не можна. Народну депутатку Мар'яну Безуглу восьмого жовтня, це восьмого жовтня було, позавчора, не пускали на засідання Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки <laughs> за участю ес бе у, голови ес бе у Василя Малюка, і вона майже дві години стукала в зачинені двері. Це було знято на відео. Вона щось там, я не знаю, руками е, е, ті двері е, якимось чином чи приміряла, чи відміряла. А потім Федір Веніславський на засідання парламенту каже, треба дати доручення Комітету Верховної Ради з питань здоров'я здоров'я нації, медичної допомоги, щоб вони розробили алгоритм поведінки апарату Верховної Ради в такій складній ситуації, що загрожують життю і здоров'ю народних депутатів. Тобто прийшла Мар'яна відміряти двері, а він каже, вчора одна з народних депутаток, ну, одна з народних, вони вже кажуть одна з народних, це ваша депутатка, яку ви прийняли до своєї фракції.
Та я ж хочу нагадати, що Зеленський клятвенно запевняв, що він відбирав кожного і кожну. Я не знаю, чи постільний режим передбачався, мовити, ну, але він же клятвенно запевняв, що це його найвірніша гвардія. А нагадати про його найвірнішу гвардію. Хто перший зрадив країну? Депутат Ковальов з якої фракції був? Із Херсонщини, що абсолютно відкрито перейшов на бік ворога.
Угу.
Це вже потім.
Який зруйнував четвертий канал нормальний, розумієте?
Так, та, він якраз прикупив четвертий канал, який був цілком професійний і якісний канал, до речі, збалансований щодо... І от маємо комедію таку, так, чекайте, а де Дмитрук, наприклад? Це ж теж провірений кадр, лічний.
На, на, навіть бороду з собою забрав.
Так.
І біцепси.
Ну так, а, а де Куницький? Де Куницький? Виявляється, Куницький досі член комітету.
О.
Мало того, засуджений Завгородній після вироку суду залишається членом комітету. Він чкурнув за кордон, він залишається членом комітету.
Тобто вони підтверджують, що вони готові ось такими покидьками далі співпрацювати. Е, вони е, е, готові приймати їх голоси в парламенті. Е, то про що це говорить?
Так це ж взагалі, то от питання, ну, воно ніби не помічено, що ці кадри голосували Куницький із цим Завгороднім, і, і, е, е, але е, комедія полягає в тому, що а помічники ж залишаються в комітетах і, і зарплату отримують.
Веніславський...
От питання, хтось запит робив щодо їх помічників? Нема рік з лишком. Куницький, Куницького випустили, це, це ще одна комедія, бо ми знаємо історії з тим, як не випускали Петра Порошенка за кордон, причому на абсолютно, ну, дуже важливі для України події. Наприклад, висування кандидатом в президенти е, Дональда Трампа на Конгресі Республіканської партії С Ш А. І що? Не пустили. Але Куницького випустили під, в якесь відрядження. Яке нахер відрядження? Ж ви що? Кому ви, кому ви оце сикаєте в очі?
Угу.
Це, це просто, ну, воно, воно вже зараз просто час такий динамічний, що він починає вбивати Зеленського політично. Що б Зеленський не робив, він політично вже на тих рейках, які ведуть згори вниз. Все. Він котиться і, і мене дивує, що на цьому всьому тлі вони щось розглагольствують про другий термін Зеленського. Це ж, та, вони на голубому глазу, якщо вони таким чином,
На повному серйозі, до речі. І він про це говорить західним ЗМІ, що ви, типу, мене ще попросите, мене ще треба, треба постаратися мене звідси попросити.
та,
Зі мною треба ще домовлятися.
ну, зарядити тезу, що я готовий піти, тільки прийміть Україну в НАТО. Так чекай, ти, ти Україну так зламав в, право, в правовому сенсі, в сенсі моральному, етичному, що таких калічок в НАТО не беруть. Це у нас дійсно армія, вона краща від багатьох країн НАТО, це одна з небагатьох реальних армій у світі на сьогоднішній день. Але НАТО – це ж політико-правова система, чи мілітарно, точніше, політична система, отак. Тобто мілітарна компонента – це лише одна із компонент для членства в НАТО. А найголовніше – це верховенство права, свобода слова, і, ну, тобто гармонія із демократіями повна. Можна назвати Україну гармонією, гармонічною з демократією? Ні. Все це зруйнував Зеленський. Зеленський особисто. Взагалі, існування такого чувака на посаді керівника Офісу Зеленського, як Єрмак, який вже всім остогид. Навіть американцям, які, ну, просто враження таке, що Єрмак працює на те, щоб американці виперли його з порога, вигнали. Він збирається, до речі, знову в Штати летіти. На наступному тижні Свириденко летить в супроводі Єрмака на якісь перемовини в Америку.
Може, навпаки?
Ну, це, ну, звичайно, що Свириденко летить, щоб там каву подавати Єрмаку і сорочки прасувати. Ну, але бляха-муха, ну, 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 ви не розумієте, що от ви уперлись рогами і вже з тим Єрмаком ніхто не хоче розмовляти в світі. А особливо після цих оказій, що вони наробили проти НАБУ, проти Порошенка. Зараз же були засідання, на цьому ж тижні були засідання Порошенко проти Зеленського в суді. Ну, те, що там повилазило по цих санкціях, це ж, це ж, це ще одна якість права Зеленського. Виявляється, що вони, по-перше, вони саму аргументаційну базу виготовили на другий день після того, як були введені санкції.
Вони просто ввели санкції одним махом, не голосуючи, поставили е, ер ен бе о перед фактом. Ну, всі проковтнули, і... <laughs> але з іншого боку, потім почали вилазити всі ці бложки.
Ну так воно виглядає, що а давайте введемо санкції, а потім придумаємо за що.
Так вони потім придумали вписати туди Медведчука. Вони позбавили два роки перед тим Медведчука українського громадянства, а потім вводять, вони ж позбавили Медведчука громадянства. Потім вони дописують е, Медведчука у, е, як громадянина України поряд з, з Порошенком. Ну це, я не знаю, ну, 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 ну на якого ідіота це розраховано. Я, чесно кажучи, ну, підозрюю, що вони трохи, ну, вони, вони без, просто дебіли і кінчені, що там із совістю, з, з мізками проблема. Але що до, до такого рівня забиченості, безмозглості дійти, ну це треба бути, ну... Тобто це, це взагалі е, перед суспільством на тлі Зеленського і його цих е, всіх е, попихачів виникає дилема, а чи не, чи не треба нам е, всіх людей, які збираються йти в політику, е, проводити через медико-психологічну експертизу? Тому що, ну от Мар'яна Безугла, яка, яка точно, от зараз вони будуть брехати, що нічого не було, Мар'яна Безугла, член комітету з питань безпеки і оборони,
Тоді була.
з її, да, в минулому, в минулому, бо ми ж почали з її, з її стукання, вона, може, забула.
Різними частинами тіла.
Так, так. Вона, очевидно, ну, її розум не сприймає, що вона вже не член комітету, і вона ходить на той комітет, бо вона роками туди ходила. Вона, взагалі питання до керівництва Верховної Ради, як вона, без, не будучи членом фракції ніякої, стала членом комітету в міжнародних справах. Це дуже престижний комітет, і там позафракційні не потрапляють в цей комітет.
Ну, то, ну, тобто роздаються посади, аби не ображалась, чи може її просто туди, а давайте її туди якось визначимо.
Ну, от, от в нас же, до речі, у нас же Стефанчук теж правник, він професор права.
А яке відношення Мар'яна Безугла має до Комітету з міжнародних справ? Вона дипломат.
Вона медик, за диплом, вона має медичний диплом.
Так я не можу зрозуміти, у нас як розподіляється це все? Клуб по інтересах чи що?
Так вона,
Хобі? Гуртки?
Олександр, в нас всі комітети розподіляються за е, квотами.
За квотами, не будучи членом ніякої фракції, позафракційним, можна прибитись в якусь, ну, зовсім, зовсім мертвий комітет, наприклад, комітет з питань свободи слова, в якому, по-моєму, три, три члени комітету, включно з головою і секретарем. А все решта більш-менш е, ну, престижний комітет, де щось вирішується. Ти туди з вулиці не потрапиш. Чому Стефанчук, що, як Стефанчук діяв, і яким чином діяв Стефанчук, що Безугла опинилася в правовому, ой, в комітеті з міжнародних справ? Це перше. Друге, після її діянь і після її зізнань у, у її діагнозі треба проводити службове розслідування, чи не передавалися їй е, в користування документи для службового користування з грифом Д С К або секретний матеріал. Бо через комітет з питань оборони проходить дуже велика кількість для службового користування і секретних матеріалів. Тому отут доведеться після, після Зеленського розслідувати оці всі речі. У нас просто рук не, не вистачить все це лайно, якого понакидали по коридорах Верховної, ну, в цілому влади, представники Зеленського. Це ще вигрібати треба ці авгієві стайні, розчищати довго доведеться. Нам після Зеленського доведеться повністю з нуля створювати нові міністерства, писати нову конституцію, все треба переробляти наново. Все після Зеленського. Він згноїв усе, що можна згноїти.